Ліна Костенко, Маруся Чурай.
Не ходи, Грицю, та на вечорниці.
Уривок п'ятий. Зараз розкажу. Було це, люди, на Петра Капусника, якраз на самий сонце поворот. Я мала, люди, сина нерозпусника.
Вечорниця, дівки чарівниці,
Він шанував і хату, і город. Коли ж вона його причарувала, він як сказився, геть одбився од рук.
коза дівчина чорні брови має, тая дівчина
Хай вам розкаже Процик Кулевара, Семен Капканчик і Ромашко Струк. Він перестав ходить на вечорниці, не зачіпав дівчат і молодиць, а все ходив до тої чарівниці.
чари добре знає.
Недарма в річці топлять чарівниць. Вона його і днолітка, панове. Пора кебету мати на плечах. Я вже й варила зілля полинове, щоб мій Грицько від туги не зачах. А він весь там. Якраз перед походом не спалося мені, як на біду. Грицько устав та шась поза городом, а я тихенько на зерці йду. Отож спинилась по той бік цибулі, а там вже луг, роздолля для бджоли. Стою собі та й думаю, а дулі, щоб ви мене круг пальця обвели. Взувачки мала, постільці свинячі, щоб не шамтіло шерстю догори. Трава ж м'якенька. Коли щось манячить от чураїв, туди, в осокори. А вечір темний, хмари, як повісма, гора шумить, було перед дощем. Вона ж на шиї так йому й повисла, то я собі засіла за кущем. Хтось засміявся якось недоречно. Мартен Пушкар бровою ворухнув. Вчинили ви, сказати б, нестатечно. Який вас біс на тоє подоткнув? У мене син одинчик, пане, і запечалля на душі одне. Одна у серці шпичечка тернова. Не дай же Бог уприйми дре мене. Ну, добре, як воно вам у охоту, то діло ваше, хоч воно і гріх. Ви, мати, знавши отаку нецноту, чого тоді ж не розлучили їх? Щоб у заміжніх погубив підметки? Чи я чернець з короми?